Radio UA Chicago.
Президентські вибори в Америці вже відбудуться наступного року восени, і хто стане президентом, наразі поки що невідомо. Шанси по різних опитуваннях дуже такі хиткі. Власне, одним з кандидатом є, ще досі є, як не дивно, Дональд Трамп. Проте не знати, як довго він ще буде актуальним, оскільки Дональд Трамп і його помічник заарештовані в будівлі Федерального суду Майамі. Заступники маршалів США затримали Трампа та взяли електронні копії його відбитків пальців під час розгляду справи. Цей арешт, направду, формальний. Наразі триває судовий процес. Трампа звинувачують у змові з метою перешкоджання правосуддю, зберіганні секретних документів про оборонні та збройні можливості США і інших країн. Його близького помічника Уолта Науті також звинувачують в участі у змові з метою перешкоджання федеральному розслідуванню. Знову ж таки, чим ця вся історія завершиться, поки що невідомо, але бачимо, що Трамп комусь дуже сильно перейшов дорогу і не хоче, щоб він балотувався і мав хоча б якісь мізерні шанси на наступних виборах.
Або просто він незаконно жив всі ці роки і будував свій бізнес на незаконних податках, і його поведінка стосовно гвалтування. І от, власне, карма прийшла, і він це все отримує бумерангом.
Radio UA Chicago.